Повторимо задачі за сьомий клас, також восьмий клас. Давайте перша задача номер один. Яку масу цукру та води використали для приготування чотирьохсот грам розчину із п'ятьма відсотками цукру? Отже, у нас маса цукру невідома, маса води невідома, але в нас відома маса розчину, скороченого розчину, чотириста грам. І в нас відомо п'ять відсотків. п'ять відсотків це масова частка. Масова частка позначається W, саме цукру. Отже, у нас п'ять відсотків. Перейдемо в дріб. Це щоб відсотки перевести в дріб, нам потрібно поділити на сто відсотків. п'ять поділити на сто буде нуль цілих п'ять сотих. Для розв'язку задачі нам потрібно знання формули. Масова частка будь-якої розчиненої речовини дорівнює маса цієї розчиненої речовини поділено на масу всього розчину, всієї суміші. Поки крапка з комою, бо масова частка в нас відоме число, тобто це п'ять відсотків. Маса розчинної речовини це в нас цукру невідомо, маса розчину відомо. Тобто ми можемо поставити дані наші. Тут нуль цілих п'ять сотих замість масової частки дорівнює риска дробу, маса розчинної речовини, тобто маси цукру в нас немає, це невідома х. І маса розчину в нас є, це чотириста грам. чотириста грам підставляємо, просто звідси знайти х. Х нам дасть масу цукру. Нам потрібно між собою перемножити п'ять сотих, помножити на чотириста, нуль, нуль скорочуємо, нуль, нуль скорочуємо, п'ять на чотири буде двадцять грам цукру. Цукру. Отже, в нас маса цукру двадцять грам, але нам потрібно ще знайти масу води. У нас є весь розчин, тобто у нас є, щоб знайти масу води, нам потрібно від маси всього розчину відняти масу розчинної речовини, тобто цукру. Весь розчин це чотириста, відняти двадцять, тобто це буде триста вісімдесят грам води. Або це ж дорівнює, якщо потрібно об'єм знайти, то це триста вісімдесят мілілітрів води, бо один грам, один грам для води дорівнює один мілілітр.
один кілограм – це один літр для води. Це тільки для води, бо густина води дорівнює одиниці. І ми, відповідно, порівнюємо все з водою. Що важче за воду, легше за воду. Що важче за воду, густина більше за воду, потоне. Наприклад, залізо, залізний цвях. В нього густина більше, ніж одиниця, відповідно, він потоне в воді, залізний цвях. Пінопласт легший за воду, бо густина менша, ніж одиниця, спливе на воді. Зрозуміло, як розв'язувати таку задачу. Самі зробіть задачу номер два таку ж саму, яку масу солі та води використали для приготування, для приготування трьохсот грам розчину із двадцятьма відсотками солі. Ось таку задачу вам самостійно потрібно виконати. Давайте далі перейдемо на задачі, що стосуються восьмого класу. Дивимося, як вона звучить. Звучить вона наступним чином. Яка, давайте задача номер три. Яка масова частка невідомого елементу четвертої групи в його леткій сполуці з гідрогеном, якщо відносна молекулярна маса цієї сполуки складає шістнадцять. Летка сполука з гідрогеном складає шістнадцять у нас. Отже, масова частка невідомого елементу. Масова частка позначається W, невідомий елемент це E, можна R писати без різниці, як ви позначите. Якийсь невідомий є елемент. Масова частка, ми його також не знаємо. Але ми знаємо, що елемент знаходиться в четвертій групі.
Ми знаємо його летку сполуку. Як ми її можемо знати? Це по періодичній системі хімічних елементів. Ми бачимо четверту групу і опускаємось на леткі сполуки. Ось написано леткі сполуки з гідрогеном. ер аш чотири. Отже, нам дано, що є летка сполука з гідрогеном. І його відносна молекулярна маса. Відносна молекулярна маса цієї леткої сполуки ер аш чотири, що ми бачили, складає шістнадцять. Скорочений запис у нас готовий. Отже, ми повинні відштовхнутися від цих даних. Чому ми повинні відштовхуватись? Тому що в нас невідомий цей R, якийсь елемент, невідомо. Нам треба знайти, що це за елемент, і тоді аж знайти масову частку, і ще й в цій леткій сполуці. Тому обов'язково треба знати, що це за елемент, бо масову частку ми можемо встановити, лише маючи повні числові дані. Відносно молекулярну масу ми від неї відштовхуємось. Тобто цей невідомий елемент в його леткій сполуці складає шістнадцять молекулярна маса. Цей невідомий елемент, ми не знаємо Х. Додаємо відомий хімічний елемент, це гідроген. Ми можемо легко встановити масу його, це одиничка. Тобто один заміняємо, а його тут чотири, то помножити на чотири дорівнює шістнадцять. Отже, у нас х плюс один помножити на чотири це чотири, буде шістнадцять. Тоді х в одну сторону, без х буде в іншу. шістнадцять мінус чотири. Отже, х дорівнює дванадцять. дванадцять – це відносна атомна маса невідомого нашого елементу. Давайте в четвертій групі подивимося, що в четвертій, бо елемент з четвертої групи саме. Четвертої групи, четверта група і атомна маса дванадцять. Ось це карбон. Карбон. Але це не кінець, ми визначили тільки, що це карбон. А нам потрібно знайти масову частку в його леткій сполуці. Отже, масова частка будь-якого хімічного елементу дорівнює його індекс помножити на атомну масу цього елементу, поділити на відносну молекулярну масу всієї сполуки. Отже, масова частка в нас карбону буде наступним чином визначатися. Індекс для карбону в леткій сполуці тут один. Тобто по формулі, ось я запишу формулу сполуки, це аш чотири це в нас була. Нам потрібно знайти масову частку, тобто який відсоток займає карбон, який відсоток займає відповідно гідроген, це автоматично буде відомо, бо тут два хімічних елементи. Отже, карбон тут у нас індекс один, бо його тут ось один карбон, а гідрогенів чотири. один помножити на атомну масу карбону. Ми атомну масу карбону вже знаємо, ми бачили в періодичній системі хімічних елементів дванадцять. І відносно молекулярну масу сполуки ми також знаємо, бо в нас тут дається в умові задач, що складає шістнадцять. шістнадцять. Отже, це дванадцять шістнадцятих.
Скорочуємо на чотири, це буде три четвертих або нуль сімдесят п'ять. Якщо перевести відсотки, потрібно помножити на сто відсотків, це буде сімдесят п'ять відсотків карбону. сімдесят п'ять відсотків відповідно, якщо сто відняти сімдесят п'ять, гідрогену двадцять п'ять відсотків. Також логічно, але нас запитують, скільки карбону, масова частка карбону. Дуже легко зрозуміти. І також давайте самостійно зробите задачку подібним чином, тільки давайте вже не з легкій сполуці, а з вищого оксиду. Вищі оксиди — це у нас ось написано вищі оксиди. Давайте запишемо номер чотири задача. Яка масова частка невідомого елементу п'ятої групи в його вищому оксиді, якщо відносна молекулярна маса цієї сполуки складає сто сорок два. Ось таку задачку вам потрібно зробити самостійно, номер чотири. Далі продовжуємо розв'язувати задачі за восьмий клас. Нагадаємо з вами відносну густину. Достатньо легка тема, яка також використовує відносну молекулярну масу, молярну масу. Вони чисельно між собою рівні. Тобто давайте задача номер п'ять. Яка відносна густина чадного газу за водним? Ось таким чином формулюється у нас запитання задачі. Як це виконується задача? Відносна густина. Відносна густина позначається D. Чадний газ. Чадний газ у нас буде над рискою дробу, а під рискою дробу буде водень. Водень ми знаємо легко, це аш два. Чадний газ – це стара назва, тривіальна назва для карбон двохвалентного оксиду. Тобто карбон двохвалентний, оксиген також двохвалентний, скорочується Це Це О. От так і ми його будемо шукати. Все, що нам дано, це тільки формули чадного газу і водню. Відповідно, ми можемо знайти тільки за періодичною системою хімічних елементів, скільки важить С О і скільки має масу водень. Як ми це визначаємо? Відносно густина чадного газу за воднем, це відповідно відносна молекулярна маса чадного газу від, до відносної молекулярної маси водню. І нам потрібно знайти окремо відносну молекулярну масу чадного газу і відносну молекулярну масу водню, або молярні маси, це у нас чисельно Рівні з відносною молекулярною масою. Так, чадний газ. Чадний газ складається з карбону, це дванадцять, та оксигену, це шістнадцять. дванадцять виходить плюс шістнадцять, це в нас двадцять вісім. Тут ми записуємо двадцять вісім замість чадного газу. Число двадцять вісім. І тут у нас водень. Водень у нас буде одиничка. Гідроген одиничка, але тут гідрогенів два, то помножити на два, це буде два. І тут замість водню у нас буде два. двадцять вісім поділити на два це чотирнадцять. чотирнадцять це відносна густина чадного газу за воднем. Тут чотирнадцять разів водень легший за чадний газ, а чадний газ чотирнадцять разів важчий за водень. Це все, що значення має. І самостійну задачу вам виконати, це задача номер шість, яка відносна густина метану, формула С H чотири, за киснем, за киснем. Формулу кисню ви повинні знати. За киснем. Ось. Точно так само робиться за тим самим алгоритмом, що й попередня задача.